У челенджі. Моніка, ти перша крутиш колесо. Ні, кактус я не хочу. А ось від вершків я б не відмовилася. Так не можна. Кактус, отже кактус. Не пощастило тобі. Але не хвилюйся, значить, мені пощастить. І ти радітимеш за мене. Подивимось. Ну, я ж казала, нема нічого смачнішого, ніж жуйка Хуба-Буба. Особливо, коли їх ціла купа. Хочеться скоріше дістати їх із коробочок і розклеїти по тортику. Думаю, це буде щось дуже смачне і дуже красиве.
Awesome!
Поки що в мене виходить найяскравіший торт з усіх, що мені доводилося бачити. І це ще не все. А з жуйки, що залишилися, я зможу зробити серце. Краса! Моніка, як тобі? Мені здається, це дуже мило. Час спробувати. О, так. Це неможливо смачно. Такий тортик хочеться з'їсти весь і одразу. Можна я хоча б серце спробую? Ні, його я теж з'їм сама. Хочеш побачити найбільший міхур у твоєму житті?
What's the matter with you?
Ти не захотіла зі мною ділитися, а я не хочу дивитися на твій міхур. Отримуй. Що? Як ти посміла? У мене тепер все обличчя липке. Досить сміятися. Краще їж свій торт із кактусом. Як же мені його їсти? Кактус такий колючий. Точно. Якщо позбавитися голок, то і кактус не доставить серйозних проблем. Але манікюрних ножиць явно буде замало. А ці надто великі. Думаю, ось такі кусачки ідеально підійдуть. Як це нудно. Готово. Тепер залишилося тільки одне – натерти кактус на мій торт. О, так, я тут. Дивись, що я вигадала. Це виглядає дуже мило. Вистачить балакати, час їсти. Сподіваюся, на смак це так само приємно, як і на вигляд. О, ні. Начебто їм торт зі смаком трави. Гадість. Приємного апетиту.
Я хочу першою крутити колесо. Та ви знущаєтесь? Я ненавиджу мідії. Чому мені так не щастить? Бо щастить мені. І мені дісталися вершки. Прямо зараз я вилью їх на тортик, щоб зробити його ще смачнішим, ніж він є. Головне гарненько їх збити. Готово. А тепер можна поласувати.
Uh-oh! What?
Дідусю Морозо, що ти тут робиш? Новий рік ще не скоро. Дуже смішно, ти просто мені заздриш. У мене є ще цілий тортик, политий солодкими вершками. О, об'їдіння. Я б від такого, звичайно, не відмовилася. Тебе теж чекає торт, щоправда, з мідіями. Вони такі неприємні.
Hey!
Ай, і такі тверді. Ну ось, через них я втратила зуб. Після такого я взагалі більше їх не чіпатиму. Ти просто не вмієш їх чистити. Їсти мушлі тобі не доведеться. Головне, що всередині. Дивись, яка смакота. А тепер прикрашай свій тортик. Ну і сморід. Мені доведеться їх їсти? Звичайно.
You gross!
Як у вас рука піднімається? Як можна псувати такий смачний торт? Мене від одного виду зараз знудить.
Gross!
А ось мене зараз реально знудить. Нічого собі. Перлина! Сюзі, відчепись. Це ж я відкрила мідії, тож вона моя. Віддай, це мої мідії, і перлина теж моя. О, ні. І де вона тепер? Я маю знайти її першою.
Oh.
Чому це ти? Я її знайду, вона моя. Та що ж таке? Нічого нема. Пусто. Мабуть, ми даремно вимазались мідіями та тортом. Цього разу моя черга першою крутити колесо. А ось і ні, моя черга. О, так, я мріяла, щоб мені попалися ці зефірні палички. З ними торт заграє новими смаками.
Bingo!
А ще з них виходять прикольні кіски. Нічого прикольного. Подивимось, що ж чекає на мене. Сьогодні явно не мій день. На цей раз мені випала ціла купа мівіни. Так-так, яким тобі доведеться прикрасити торт. Чого ж ти чекаєш? Приступай.
Okay.
Гаразд, нічого не вдієш. Готово. Ще ніколи не пробувала такого дивного поєднання смаків.
Oh no!
Так, вже це гадко. Який противний хруст! Потрібно якнайшвидше заткнути вуха. У мене з'явилася ідея. Якщо облити мій торт окропом, то локшина стане набагато м'якшою і приємнішою. Краса! Тепер в мене є непогана страва, щоб пообідати. Мені подобається. Поки Моніка давиться мівіною, що прилипла до торта, я прикрашу свій тортик зефірками.
Awesome!
Оце я розумію, краса.
Could you please?
Моніка, навіть не мрій. Ти ж сказала, що обідаєш, ось і обідай. Думаю, Сюзі не образиться, якщо я запозичу одну кіску собі. Не скупись! Ей, відпусти негайно. А-а-а! Ти що наробила? Я мало не вдарилася. Але це був найсмачніший удар у моєму житті. Давай на цуєфа, хто перший крутить. Ура, ура, я перемогла. Перець? Ні. Моніка, ти заразила мене своєю невдачею. Сподіваюся, хоч цього разу пощастить мені. Ну, нарешті, я така рада, що зможу з'їсти свій торт і не скривитися.
No!
От би якнайшвидше прикрасити його цими апетитними мармеладними очима. Так. Потрібно вивалити на торт все. Краса!
Awesome!
Ну, нарешті мене чекає щось дуже-дуже смачне. Ні, Сюзі, я тебе пригощати не буду. Краще я сама з'їм кожне око. О, так. Смакота! Моніка, ти думаєш, що я не зможу забрати собі хоча б одне око? Ну ось, жадіна. Як же довго я цього чекала. Нарешті я із задоволенням з'їм цілий тортик. Ось це скорість. А останнє мармеладне око я з'їм незвичайним способом. Ай, трохи не вийшло. Натомість у мене вийде його вкрасти. О, воно і справді смачне. Крадійка, тобі час їсти свої перці. Ну ні, мені на них навіть дивитися страшно. Сподіваюся, я не згорю зсередини. Давай я тобі допоможу. Ось тобі ніж, швидше ріж цього вогняного монстра. Що ж, погнали.
А, я зробила один укус, але я відчуваю, як вогонь поширюється по всьому тілу. Цього мало, тортик треба доїсти. Я й не знала, що ти така жорстока. О, ні. Вогонь це вже занадто. Час рятувати Сюзі. Фух, так набагато легше. Дякую, Моніка.
Хто ж розпочинатиме перший? Брітні? Ну давай. Вау, це кола! Ось це пощастило. Тільки у мене не виходить її відкрити. Давай я допоможу. Це ж простіше простого. Велике дякую. Брітні, я думаю, що тобі не варто випивати все одразу. Це може погано скінчитись. Ой. Так, я попереджала. Брітні, ніколи не роби так більше. Упс, Мія, ти наступна. Подивимось. Лимони. Мені що, треба з'їсти цю гору лимонів? І як мені це зробити? О, ідея! Я зроблю з них лимонад. Потрібно лише розрізати їх на дві половинки, а потім з допомогою соковитискача вичавити їх в стакан. А процес виявляється дуже затягуючий. Дівчата, будьте обережними, можливі лимонні опади. Ой, ой, вибачте, я не хотіла. Упс. Я доробила лимонад, так що можна спробувати. Кислятину. Гаразд, я все зможу, я все зможу. Ні, не можу. Да уж, таких опадів навіть я не очікувала. Ти нас забруднила. Ще раз вибачте. Джулі, відкривай свій сейф. Сподіваюсь, що в мене щось добре. Хмарка? Цікаво. І що це може бути? Може, варто доторкнутися? Сподіваюсь, що мене не вдарить блискавка. Ого! Це ж цукерковий дощ. Нічого собі! Ось це чари. Ну, вже ні. З вами я ділитися не буду. Хмарка дісталася мені, отже всі цукерки мої. Джулі упевнена, що зможеш з'їсти всі цукерки. Хоча чому я в тобі сумніваюсь? Це ж твій звичайний раціон. Я хочу ще. Це що, все? Ну ось. Минулого разу я помацала і на мене впали цукерки. Ой, спрацювало, але надто багато. Джулі, ну тобі прям не догодиш. То багато, то мало. А вам, дівчатка, раджу, налітайте на солодощі, доки Джулі не бачить. Хто починатиме? Джулі, Мія, Брітні. Давай же. Ого, це новий телефон. Я просто повинна зробити купу селфі.
Джулі, не псуй мені знімки. Яка ж я гарна. А чого ви дивитесь? Мія, відкривай свій сейф. Ой, точно.
What?
Що це? Ляльки? Але я в ляльки давно не граю, але можна згадати. Спробую підняти їм руки. Що зі мною? Чому рука підвелася? Здається, я все розумію. Тепер я можу вами керувати. Ого, вже стільки лайків. Джулі, хочеш повеселитися? Тоді дивись. Ей, відпустіть мої руки. Я не можу так спілкуватися зі своїми фанатами. Веселощі тільки починаються. Ой-ой, ловіть телефон скоріше. Розбився, але це був мій новий телефон. Брітні, тільки не плач. А хто має бути далі? Джулі, давай подивимося, що в твоєму сейфі. Я ще не відкрила, а вже смердить жахливо. Цибуля? Ні, я це не буду їсти. Ні, доведеться. Я їла лимони, і ти їш цибулю. Ах, ти не хочеш? Тоді давай я тобі допоможу. Приємного апетиту. Не хочу. Вау, Джулі, а я й не знала, що ти у нас цибульна фанатка. Може бути, ти ще один шматочок з'їси? Фу, який жах! Більше ніколи так не роби. Здається, Мія задумала ще щось. А ось це класна ідея. Джулі та Брітні весело танцюють. Ось це вже перебор. Упс. Дівчатка, як ви? Куди поділись? Ти це шукаєш? Упс. Дівчата, чи можна я перша?
Okay.
Ура, дякую. Що ж на мене чекає? Це що, дитяче харчування? Я не хочу це їсти. Я вже не дитина. Мія, пробач, тобі доведеться. Давай ложечку за маму. Не можеш відкрити, бідолашка. Не хвилюйся, Джулі допоможе. Ось тобі ложка. Можеш починати. Мія, та годі тобі. Діти їдять і ти з'їси. Давай, згадай дитинство. Це огидно. Все, цього вистачить. Джулі, твоя черга. Я відчуваю, що всередині щось класне. Ого, це ж Твікс! Я обожнюю ці батончики. Не терпиться спробувати. Смакота. Навіть не дивіться на мене, дівчатка, я з'їм все одна.
А я й не знала, що твікс можна з'їсти так швидко. Ага, а я й не таке можу. Ну що, Брітні, твоя черга. Подивимось. Дитяча пляшечка з молоком? Дуже дивно, але я спробую. Брітні, ти така мила з цією дитячою пляшечкою. Як тобі? Ого, що відбувається? Дівчатка, не піддаємось паніці. Зараз все вирішимо. Брітні стала немовлям, і вона плаче. Її треба заспокоїти. А у мене навіть молодших сестер і братів нема. І що мені з нею робити? Може, ось так? Путі-путі. Не допомагає. Потрібно щось. О, ідея! Це ж дитяче харчування. Брітні, відкривай ширше рота, летить літак. О, їй сподобалось. І плакати перестала. Ого, як швидко ти подорослішала. Хто в нас тут був немовлям?
Челендж. Бабуся, час прокидатися. Маля вже просять гірку гарячих млинців. Не питання. Бабуся, прокинься, нам потрібно приготувати млинці, а я вмію їх готувати. Бабуля та шеф-кухар так швидко замісили тісто, що ніхто навіть не помітив цього. Виглядає апетитно, але я зможу зробити краще. Ось що в мене є. Додам у тісто харчовий барвник. Млинці вийдуть різного кольору. Ого, Енді вирішив порадувати малу чимось незвичайним. Подивіться, яке яскраве тісто він приготував. А зверху додам маршмеллоу і прикрашу все різнобарвними посипанням. Ось! Ти такий неакуратний, Енді. І взагалі, млинці найкраще їсти з кленовим сиропом та шматочком олії. Це простий, але перевірений роками рецепт бабусиних млинців. Млинці з кленовим сиропом, цим же нікого не здивуєш. Ось вам оригінальний рецепт млинців від шефа. Для початку приготуємо яйце пашот. У каструлі з кип'ятком робимо воронку та розбиваємо туди яйце. А поки воно готується, я візьму скибочки шинки та листочки зелені і все це красиво покладу між млинцями. Яйце пашот приготувалося, його я покладу зверху. Красиво, смачно та дуже корисно. Настав час малечі оцінити старання учасників challenge. Чиї млинці порадують її найбільше. Веселкові млинці від Енді дуже їй сподобалися. А тепер спробуємо млинці від бабусі. Вони маленькі теж сподобалися. Млинці від шеф-кухаря виглядають незвичайно, але сирий жовток яйця пашот викликає огиду. Та перемога у цьому раунді дістається Енді. Так, я переміг. Дай я тобі поправлю. Ей, бабусю, руками не чіпати. Увага! Малятко хоче з'їсти соковитий стейк. Не питання. Бабуся впорається. Впевнені. І я теж впораюсь. Ось так. Беремо і смажимо. Нічого складного. Як можна смажити стейк без олії? Потрібно гарненько замастити сковороду гриль. Так, зараз додам олії.
Енді, не варто додавати так багато олії, її, звичайно, слід стежити, куди ти її ллєш. Тепер закидаємо шматок м'яса на сковорідку та обсмажуємо. Оце так. Вражені? Ще як, тільки я й сам так можу. Звісно, Енді, головне не промахнутися повз сковорідки. А я й не промахнувся. Ех, юначе, дивися і навчайся. До речі, мій стейк майже готовий. Ідеальне прожарювання медіум. Тепер можна і посолити. Класний кидок. Подумаєш, бабуся, дивись, я зараз теж підкину, як справжній шеф-кухар. Ой.
No!
О, ні, він упав на підлогу. Так, зібрав з собою волосся та бруд. А ще він весь сирий та недосмажений. Ну, може, вона й не помітить. Ні, такою подавати страву не можна. А я знаю, що робити. Налию більше кетчупу, він сховає всі недоліки. Ось так.
Awesome!
Який приголомшливий аромат. Дякую, мій стейк і справді прекрасний. Залишилося додати гілочку розмарину як прикрасу. І це ви називаєте прикрасою, бабусю? Я знаю дещо краще. Оце так. Мія знає секрет знаменитого золотого стейка від Нурсета Гьокче. Подача буде як у справжньому люкс-ресторані. Ось воно як буває. Готово. Тепер можна подавати. Смачного! Нарешті можна куштувати страви. М'ясо з кетчупом не викликає у маленької апетиту. На ньому видно волосся та бруд. Ну і гидота. А ось той золотий стейк. Цікаво, чи сподобається він маленький на смак. Здається, смачно, але не вражає. Стейк від бабусі чудово пахне. І найбільше прийшов малечі до вподоби. Просто і без надмірностей, натомість смачно. Бабуся перемогла! Ура! Настав час з'їсти десерт. І маленька замовляє морозиво. Кухар з усім впорається. Морозиво, добре, онучка. Нічого складного.
Oh.
Так, що там було в рецепті? Ага, потрібно заламати його на дрібні шматочки. Поламати на шматочки, то це я швидко зроблю. Ти диш. Це так захоплююче. Клас! Слідкуйте за своїми ножами, юначе, і не розкидайте продукти на кухні. Ой, щось я захопився. Ось що буває, коли за роботу беруться аматори. А я тим часом вже все приготувала. Залишилося завершити блюдо гарною подачею. Прикрашати морозиво буду лимонною цедрою, листики м'яти і головне у подачі дим сухого льоду.
Так подають морозиво у найвишуканіших ресторанах. Вуаля! Тільки глянь на це, неймовірно. Дим під кришкою. Браво! До речі, у бабусі вже майже все готово. Я хитрувати не буду, просто поріжу на шматочки та покладу в тарілку. А зверху прикрашу шоколадним сиропом. Моє морозиво точно буде крутіше. Згорну його в трубочку та покладу у миску. А зверху прикрашу вершками. Я їх просто обожнюю. А тепер посиплю все веселковими цукерками Skittles. Цукрова трубочка для прикраси і печиво Орео. О, бабуся, ти дозволиш? Так, звісно. Дякую. І тепер полию все шоколадним сиропом. Скільки цукру! І це круто! Подивимося, яке морозиво сподобається маленьке найбільше. Шикарна подача від кухаря вразила малечу. Час пробувати. О, лимонна цедра надто кисла, та бажання їсти далі зникло. А ось кольорові шматочки у шоколадному сиропі сподобалися їй більше. Нарешті можна спробувати морозиво від брата. Збиті вершки, цукрова трубочка, Skittles та морозиво. Неймовірно смачне поєднання. І переможця визначено. Так, я так і знав. Я знав, бабуся, де я тебе обійму. Ладушки, оладушки, смачні у бабусі. Усім зосередитись, наступне замовлення маленької круасан. О, бабуся, та ви з Франції, ви знаєте, як готувати круасани? Бабуся знає магазин з гарним тістом для круасанів. Їх залишається лише покласти в духовку і чекати. Та у мене також так вийде. Один, потім другий і випікати. Ну що, я молодець? Молодець, онуку. Заморожене готове тісто? Ні. До речі, наш шеф-кухар Мія працювала у найкращих ресторанах Парижа і знає найдавніший рецепт круасанів. За цим рецептом готували страви самому Людовику королю Франції, точніше всім Людовікам, які колись були французькими королями. Тому дитину чекає воістину королівський десерт. Братець Енді та бабуся здивовано спостерігають за діями шеф-кухаря. Ось це майстерність. Ех, у мене не вийде так класно приготувати. У мене є ідея, я додам до своїх круасанів нутеллу. Отак, моя улюблена шоколадно-горіхова паста. Що за манери? Ой, час діставати круасани. Які чудові рум'яні круасани в мене вийшли. Енді! Дивись, у тебе все горить, Енді! Ой, тільки не це! Брат так захопився нутеллою, що його круасани згоріли. Тільки як тепер подавати на стіл такі чорні круасани, та ще й з запахом гару? Не засмучуйся, онуче, все одно ти молодець. Ага, молодець. А я займуся подачею. Роблю акуратний надріз і можна залити власноруч приготовлений крем. Додам ягоди полуниці, а зверху прикрашу страву цукровою пудрою.
Черговий шедевр готов. Малеча може дегустирувати. Горілі круасани від брата виглядають жахливо. Так, не варто їх куштувати. Круасани від бабусі апетитні, солодкі та такі смачні. Маленькій сподобалося. Ось це так. Полуниця, солодкий крем та смачне тісто, приготовлене за королівським рецептом. Круасани від шеф-кухаря займають перше місце. Дякую.